Вітаю вас на каналі Кедр, де ми спілкуємося про техніку, про технології, обговорюємо новинки і так далі. І сьогодні у нас з вами відео просто для того, щоб розслабитися під балачки про техніку. Ну це типу, знаєте, де можна просто по душам поговорити про те, що тебе цікавить, а нас же ж цікавлять технології. Мені, чесно кажучи, цього в інтернеті не вистачає. Під ці відео можна їсти, можна займатися спортом, слухаючи їх просто на пробіжці, можна навіть засинати як під якийсь технічний подкаст. Але є одна умова – це відео платне. Вам необхідно обов'язково протиснути вподобайку і написати щось по темі в коментарях. Тож погнали. Тема сьогоднішнього відео у мене з'явилася в голові після перегляду чергового відео від якогось там блогера, якого мені YouTube видав в рекомендаціях. Я навіть не знаю, як його звати, ніколи не був підписаний, але тема мене зацікавила. Почну з кінця. Всі ж знають фразу, що найкраща камера – це та, яка завжди з тобою. І з цією фразою важко посперечатися. Наприклад, я, як ви знаєте, завжди використовую свій смартфон як основну камеру, за винятками, коли мені не необхідно це робити. Ну, наприклад, в студії у мене є гарна full-frame камера. І це нормально, що для студії я використовую свою навіть не одну, а дві камери. До речі, напишіть, чи подобається вам така розкадровка. І я не применшую значимість великих камер, бо для продакшену, для кіно вони, звісно, краще. І не подумайте, відео сьогодні не тільки про камери. Я навіть замовив собі нову камеру, вже не Sony, і скоро вам про неї розповім. Але десь на вулиці, на виїзді я використовую тільки камеру свого, ну давайте будемо чесними, айфона. Я про це вже розповідав. Я і всі фотографії роблю навіть в великих подорожах, використовуючи тільки iPhone, причому маючи велику камеру, яку я міг би з собою взяти. Просто це незручно. І знімаю всі відео в своїх велоподорожах чи навіть відео на канал, використовуючи камеру айфона. Бо в звичайних денних умовах вона з цим впорається зовсім не гірше, ніж професійна камера, а багато в чому краще. Наприклад, в стабілізації, в записі звука, в варіабельності лінз, тим більше в такому маленькому корпусі, в кількості вбудованого накопичувача, в автономності і так далі. До речі, а ви знали, хто автор цієї фрази? Я собі виписав. Вислів «найкраща камера та, що завжди з тобою», чи «The best camera is the one that with you», належить Chase jarvis. Але прикол в тому, що він популяризував цю фразу, саме створюючи курс по мобільній фотографії в дві тисячі дев'ятому році. Ви просто згадайте, це самий початок становлення мобільної фотографії. Перший iPhone вийшов в дві тисячі сьомому, і він сильно популяризував цей доступний формат фотографії. Тоді почали казати про те, що не настільки важлива якість, як доступність і зручність. Сьогодні радую, що багато чого, що дає нам смартфон, Воно відповідає і якості, і зручності. Він навіть книгу про це зробив, вона називалася The Best Camera, і в ній якраз таки розповідалося про мобільну фотографію. Але, як я сказав, це відео не буде про камери смартфонів, бо це було б дуже нудно. Ну, давайте будемо чесними, я в кожному відео приділяю камерам величезну увагу і роблю на цьому великий акцент, тому що для мене це близько, я їх багато використовую. Проте нещодавно, як я вже сказав, мені трапилося відео, в якому один блогер, який займається саме темою мінімалізму, який розповідає, як важливо структурувати свої думки. Він там багато навчає, так, він ще й типу вчитель, як це робити, як записувати, як вести блокноти і так далі. Так от, він розповів, що зазвичай використовує для набору тексту не комп'ютер, а свій смартфон. В його випадку iPhone, але сьогодні ми не розділяємо тему на iOS чи Android, бо майже все, про що я сьогодні буду розповідати, воно в рівній мірі стосується обох систем. І мене просто зацікавило, типу, навіщо він використовує iPhone з клавіатурою, при цьому я знаю, що iPhone працює гірше з клавіатурою та мишею, ніж Android. Я відкрив це відео, подивився, я спіймав собі на думці, а чому ми вважаємо, що найкраща камера – це та, яка завжди з нами, і це камера в смартфоні. Смартфон же ж вміє набагато більше, він нам замінив просто велетенську кількість різних пристроїв. Так чи не можна те саме сказати і про все інше? Наприклад, що смартфон – це найкраща друкарська машина, бо він завжди з вами. Я просто подумав, що в прямих руках професійна камера, вона відпрацює краще, ніж iPhone. Ну це типу логічний просто факт. Але те саме можна сказати і про все інше, як про набор тексту. Бо, наприклад, набрати текст на комп'ютері, очевидно, буде зручніше. Але комп'ютер у вас не завжди з собою. І тут я подумав, а чим ще є смартфон найкращим в житті? Тому що, ну, він просто завжди з нами. І почну якраз таки з набору тексту. Справа в тому, що, як я вже сказав, якщо ви маєте з собою ноутбук чи планшет з підключеною клавіатурою, звісно, набирати текст на ньому буде зручніше, як і у випадку з камерою. Проте, якщо у вас цього нема, а вам треба завнести якусь думку, терміново відповісти на якийсь лист, навіть розгорнуту відповідь зробити, чи додати якісь таски в таск-менеджер, спланувати роботу, ну давайте будемо чесними, найкраща друкарська машинка та, яка завжди з вами. І тут я навіть не кажу про фізичні клавіатури, хоча я їх інколи теж використовую, правда, в основному з Android. Будь-яка фізична клавіатура, на мою думку, буде набагато зручнішою, ніж фізична на екрані. Проте ми йдемо якраз таки з кінця, і якщо у вас іншої нема, то можливість будь-що зробити з наекранною клавіатурою – це вже дуже класно. Тим більше у випадку з сучасними смартфонами ви можете надиктувати голосом будь-яку кількість тексту. У випадку з Android той самий український текст можна ще і швидко підправити. Я вже розповідав, як це роблю. Я інколи сценарії цілі пишу, чи навіть великі повідомлення за кермом, просто використовуючи голосовий ввід. А потім Буквально в пару кліків обираю весь текст і за допомогою штучного інтелекту редагую його, він виправляє всі помилки, і це насправді дуже зручно. На жаль, iPhone поки що так не вміє. Можливо, хтось зараз думає, що я малюю додаткові сценарії, але насправді це не так. Якщо ви проаналізуєте, ви самі в день дуже багато друкуєте тексту, і ви не чекаєте до моменту, коли ви приїдете в офіс чи додому, щоб дістати свій ноутбук чи запустити комп'ютер, щоб повідповідати на якісь там коментарі, почитати трец, почитати коментарі на YouTube і так далі. Ви це робите зі свого смартфону. І в залежності від того, чим ви займаєтеся по життю, у вас і кількість набору тексту буде різною. Наприклад, у мене інколи трапляються доволі екстремальні ситуації. Наприклад, нещодавно у нас були прям проблеми на кедрі. Про це ми поговоримо окремо в подкасті для патронів. Але в один день мені довелося просто терміново підірватися, я навіть не був вдома, і поїхати в інше місто. І все, що у мене було з собою, це смартфон. І він прекрасно виконував всі задачі. Тобто у нього достатня автономність. І коли у мене була можливість, я просто під'єднав Bluetooth клавіатуру і всю комунікацію вів зі смартфона. Він був просто як ноутбук. Звісно, це незручно, і у випадку з айфоном мені незручно використовувати мишу. Про практику використання миші зараз я трохи розповім. Звісно, набагато краще це робити з фолда, який також завжди зі мною. І якщо в мене є мишка, то я обов'язково використовую їх в парі. І після цього відео я для себе зрозумів, що я хочу собі якусь компактну клавіатуру і навіть мишу, хоча з цим порається прекрасно оця Logi M X Anywhere три S, щоб возити їх з собою як частинку E D C. Воно майже нічого не важить, і навіть якщо ви це не будете використовувати, нехай собі буде. Бо в таких екстремальних ситуаціях класно, що ви можете не на екрані все робити, а дістати якусь розкладану клавіатуру, дістати мишку, дістати свій Android смартфон і працювати з цим, ну, буквально як з маленьким П К. Тепер трохи про практику. Підключити клавіатуру і мишу до Android – це дуже просто. Просто спарюєте через кнопочки, ви знаєте, як це робити, через Bluetooth під'єднання і все. Можете використовувати з курсором в будь-якому застосунку. Якщо у вас Fold, то це в цілому перетворюється на досвід використання як ноутбучний. Ну, це насправді дуже зручно, дуже класно. Якщо у вас ще є і якийсь там Samsung, навіть не Fold, але більш-менш флагманської серії, то ви можете ще і на зовнішній екран вивести десь в готелі чи в гостях, якщо вам треба, і використовувати все це як великий комп'ютер. Тож з цим проблем нема. З айфонами все, я б сказав би, не цікавіше, а складніше. Якщо з клавіатурою проблем не буде, так само під'єднуєте і використовуєте, і забігаючи наперед, тільки клавіатуру я і планую використовувати з айфоном, а в якості мишки просто палець. Ну, трохи воно урізано. Але при цьому з клавіатурою все гаразд. Мишку теж можна підключити.
Так само через Bluetooth вона розпізнається, буде підключена, але вона не буде відображуватися ніяк в інтерфейсі. Для того, щоб ви побачили курсор, вам треба зайти в налаштування, доступність, дотик і увімкнути Assistive Touch. Тут можна задати багато налаштувань, назначити дію на різні клавіші, жести і багато іншого. Але головне, Assistive Touch буде завжди висіти, і це дратує. Тому, ну, відео, якби, як я сказав, для всіх, але по факту використовувати мишку з айфоном хоч і можливо, і, ну, скажімо так, більш-менш зручно. Я б цього не робив. Тим більше, знову ж таки, для чого вам потрібна клавіатура і миша? Для того, щоб друкувати текст, бо все інше зручно робити на сенсорному екрані. Тож можна просто поставити свій телефон на якусь підставку, ну, типу, от таку, так чи от так, і набирати текст за допомогою фізичної клавіатури. В якості інструмента для набору тексту я використовую UpNote. Раніше я юзав Apple Notes, але зараз, як ви знаєте, я зазвичай використовую Android смартфон, і при переході для мене найбільшою проблемою став якраз таки нотатник, бо там у мене дуже багато всього з життя є, і я для себе серед безлічі нотатників обрав саме UpNote. Про це у нас є окреме відео на каналі, можете його подивитися, чому я зупинився саме на ньому. Це кросплатформений застосунок, і тому зараз неважливо, яким смартфоном я користуюся, у мене в якості основного і єдиного нотатника саме UpNote. Підемо далі. Аудіоплеєр. Я думаю, що дехто з вас навіть не пам'ятає, якими раніше були плеєри. <laughs> Ладно, я думаю, що деякі з вас не пам'ятають, що раніше були окремі пристрої аудіоплеєри. А я за своє життя пройшов касетні плеєри, сі ді-плеєри, ем пе три плеєри. І от тепер ми всі використовуємо в якості плеєра смартфон. Багато хто навіть не задумується, що такий пристрій був, який сьогодні просто замінений якимось сервісом чи простим застосунком. Як на мене, саме з функцією заміни плеєра і саме як найкращий плеєр, який у вас в кишені, смартфон впорався найкраще серед всіх задач. Бо мені здається, у мене статистики немає, але мені здається, що приблизно дев'яносто дев'ять відсотків людей використовують як єдиний плеєр свій смартфон. Ні, я одразу скажу, що жодний смартфон, напевно, жодний, не буде звучати як якийсь задротський аудіофільський standalone плеєр. Такі досі є, там є різні навушники, як воно там називається, високоомні чи щось таке. І для тих, хто дуже сильно цінує музику, це підійде краще. Але, чесно кажучи, я таких людей вже і не знаю. Я для музики вже багато років використовую Apple Music. Як я і казав, я використовую тільки кросплатформені застосунки, і Apple Music саме такий. Інакше я був би на YouTube Music чи Spotify. Насправді не настільки важливо, тому що ну, вони всі приблизно однакові, на мою думку, тим більше за моєю моделлю використання. Я ніколи не слухаю добірки, я слухаю тільки те, що сам туди завантажую. В якості навушників у мене зараз тільки AirPods Pro три. Це найкращі навушники на кожен день на даний момент саме для мене, і я використовую їх з обома системами. Давайте ще трохи поговоримо про відеоплеєр. Так, такі теж були. І навіть зараз є, бо відеоплеєром можна назвати і ваш планшет, і комп'ютер, і багато чого іншого. Ну, наприклад, проектор чи телевізор.
Але давайте будемо чесними, зазвичай ми засинаємо, тримаючи в руках е, смартфон. Я зараз не буду про те, наскільки це добре <laughs> засинати зі смартфоном. Ну, у мене, на жаль, воно так. Чому? Тому що, ну, планшет уві сні можна розчавити, якщо ви заснете, він може боляче впасти на обличчя, комп'ютер можна теж поламати, він може там впасти і так далі. А зі смартфоном нічого не станеться. В поїзді, автобусі, по дорозі на роботу, там в транспорті ми всі дивимося відео на ютубчику чи десь ще, не з комп'ютера, не з планшета, а зазвичай саме зі свого смартфону. Навіть в компанії друзів, коли хочеться поділитися якимось пам'ятними моментами чи показати якийсь відеомемчик, що ми робимо? Дістаємо смартфон. Тож так, відеоплеєр теж найкращий саме той, який у вас в кишені. Оцей. Смартфон підтримує величезну кількість форматів відео. Зазвичай має гарний стереозвук. Привіт, iPhone Air. Має доступ до мережі для відтворення стрімінгових відео. Має багато простору для завантаження відео, якщо треба буде довго знаходитися офлайн. Наприклад, коли ти кудись летиш чи їдеш поїздом і там може не бути інтернет-зв'язку. Чи в моєму випадку, коли я подорожую велосипедом, я дуже часто ночую десь в лісі в наметі, де немає зв'язку. Тому я заздалегідь завантажую собі купу різних там відео, подкастів прямо на YouTube чи в Netflix, щоб подивитися їх на своєму відеоплеєрі. З точки зору використання свого відеоплеєру, я максимальний мейнстрім. Я не юзую просто окремі плеєри і окремі відеофайли, які завантажую на свій смартфон. Користуюся тільки стрімінговими сервісами. Проте варто пам'ятати, з однієї сторони це дуже зручно, але вартує грошей, і при цьому вам нічого не належить. Тобто, якщо раніше ви придбали собі фільм, можете його там завантажити чи якесь відео куди завгодно скопіювати і використовувати для власних цілей, то зараз у вас все по підписці. І по факту, якщо навіть правовласник видалить щось з якоїсь платформи, то у вас цього не буде. Йдемо далі, поговоримо про навігацію. Чи можна сказати, що найкращий навігатор – це той, який прямо зараз у вас в кишені? Чесно кажучи, на мою думку, це друге місце після аудіоплеєра, з чим смартфон порається майже ідеально для більшості людей. Звісно, тут варто зауважити, що окремі навігаційні системи, вони продовжують існувати, мені здається, завжди. Ну, наприклад, смартфон навіть з гарним застосунком не замінить навігацію в літаку, на яхті, да навіть під час велоподорожі, тому що у мене є окремий велокомп'ютер, в моєму випадку, правда, це годинник, який набагато більш автономний і у якого є офлайн-мапа всього світу. Але в звичайному житті, коли я не в велоподорожі, я ніколи не використовую навігацію в гармінах, як і не використовував би будь-який інший навігатор Окремо зроблений. Бо в смартфоні є стільки класних застосунків, які побудують тобі маршрут навіть в залежності від того, що тобі треба. Дійти пішки кудись по місту, чи ти йдеш хайкінг, і для цього ти завантажуєш застосунок All Trails і маєш всі маршрути по всьому світу. Чи ти подорожуєш велосипедом і встановлюєш собі Komoot і будуєш маршрут в залежності від типу твого велосипеду, ем те бе, гревел, шосер. Чи, наприклад, в кінці дня вкручування ти хочеш знайти якийсь затишний кемпінг, щоб нарешті помитися і підзарядити свої гаджети. Заходиш в застосунок Кемпі і знаходиш в своїй локації те, що тобі підходить, і тут же прямо зі свого навігатора в смартфоні ти прокладаєш маршрут до цього кемпінгу. Чи, наприклад, ти можеш зайти в Booking і забронювати собі номер чи кімнату і так само побудувати навігацію. Тож я впевнений на сто відсотків, що так, найкращий навігатор – це той, який завжди з вами. Є ще й декілька вузькоспеціалізованих речей, наприклад, звукозапис. Я вже неодноразово розповідав, що за допомогою в даному випадку все ж таки більше айфону я створював цілі пісні від початку і до кінця. Ну, знаєте, коли був настрій під це. Навіть записуючи голос на вбудовані мікрофони, оброблюючи це все, зводячи, і виходило непогано. Насправді навіть музиканти для того, щоб не забути якусь мелодію, яка прийшла їм в голову, можуть цим користатись, і я більше вам скажу, користуються, щоб зробити невеличкий мікс, а потім вже в студії все це зробити набагато більш якісно.
Now you're just somebody that I used to know.
Я навіть на Reddit підписаний на окрему гілку GarageBand, саме в ньому я вмію працювати і регулярно прослуховую, що люди там накидують, просто коли прийде натхнення. Я вам скажу більше, я про це теж розповідав, інколи роблю треки навіть для продакшн відео, зокрема для продакшн, тому що інколи потрібна музика, яка точно не буде з якимись правами чи ліцензією, коли треба віддати її клієнту. І для цього, звісно, професійна студія підійде краще, але я не професійний музикант, я не звукар, але зробити в GarageBand можу доволі гарно, що як фонова музика зайде просто ідеально. До речі, вся музика, яку ви чуєте в цьому відео, якраз таки зроблена під це відео в GarageBand на моєму айфоні. Ідемо далі. Така банальна функція, як ліхтарик. Чи це не найкращий ліхтарик, який може опинитися під рукою, коли це справді необхідно? Напевно, ви знаєте, що я фанат ліхтарів, у мене є навіть свій улюблений E D C, це Olight Oclip Pro, я робив його огляд окремо на каналі, мені дуже подобається ця моделька, і насправді вона майже завжди зі мною. Для чого? Щоб в ті моменти, коли не вистачить ліхтарика в... Я не використовую смартфоні, зараз про це розповім. Але е, коли не вистачить того найкращого ліхтарика, який завжди під рукою чи на руці, знадобився вже побільше. Я можу його повісити на машину, під капот, щоб щось там зробити. Але я його використовую вкрай рідко, тим більше у мене немає домашніх тварин, з якими зручно було б ходити ввечері по лісу взимку з ліхтарем. Саме тому мені здається, що найкращий ліхтарик – це той, який у вас вже є в смартфоні. Бо за звичайних якихось обставин, щоб підсвітити в під'їзді щось, чи коли щось впало на підлогу, в машині, найкраще підійде саме смартфон. Він завжди під рукою. Єдине, що я пішов трохи далі, і вже декілька років я не вмикав, окрім як для цього відео, ліхтарик в смартфоні, тому що у мене є ліхтарик в Гарміні, і я його використовую буквально кожного дня, і про це вже розповідав. Просто цей пристрій зі мною ще більш постійно, ніж смартфон. Я його не знімаю ніколи, окрім як на зарядку. До речі, а ви ж знали, що на айфоні можна регулювати ліхтарик не тільки за яскравістю, а ще й за кутом, як він буде світити, спрямовано чи більш розсіяно. Це з'явилося в якійсь з останніх iOS-ок і працює доволі непогано, так що якщо ви не знали, welcome, спробуйте. Йдемо далі. В сучасному світі найкращий гаманець – це ваш смартфон. Ні, звісно, я з собою інколи беру кеш, особливо коли їду в якусь подорож, бо ніколи не знаєш, де буде працювати цей автомат, термінал. Більш за те, інколи в нашому житті трапляються якісь форс-мажори. Наприклад, я читав, що в Іспанії минулого року був навіть такий собі блекаут, коли не працювало буквально все. І навіть не можна було розрахуватися в магазинах ніяк, окрім як за готівку. Але давайте будемо чесними, це все ж таки форс-мажори. В звичайному житті в вашому смартфоні можуть бути збережені всі картки, і розрахуватися за допомогою нього можна буде ну буквально будь-де. Також можна замовити собі їжу, таксі, можна розрахуватися в ресторані, в магазині за якусь послугу. І все це поєднано в от такій маленькій коробочці. Все, про що я вже розповів і про що ще розповім. А власне, про що ще розповісти? Я думаю, що треба завершувати. І останній пункт, як не дивно, це комп'ютер. Чи просто все в одному. Так, смартфон – це все в одному. Розповім вам на прикладі. Нещодавно ми робили для себе візу в дуже цікаву країну, звідки буде великий матеріал. І ми все робили зі смартфонів, тому що це просто дуже зручно. Ми отримали всі документи в телеграми, на пошті, в WhatsApp, які нам потрібні. Також ми збирали з банківських застосунків різні виписки, щось завантажували, щось шукали з збережених на Google диску через свій смартфон. І все це зберігали в окремій папочці на смартфоні, щоб потім прийти в центр, де всі все друкують. Є такі центри, де просто self-service. Ти під'єднуєшся, друкуєш, а потім за кількість надрукованого йдеш і сплачуєш. І все це було легко зробити зі смартфону. Нам не треба було таскатися з комп'ютером.
Хоча по факту це доволі складна робота, і можу сказати, що коли комп'ютера під рукою нема, найкращий комп'ютер чи пристрій все в одному – це ваш смартфон. Завершуючи це відео, яке, як ви зрозуміли, не має прив'язки до часу. Його можна подивитися сьогодні, можна через рік, через два, в принципі, нічого кардинально не зміниться. Я навіть не кажу про якісь конкретні пристрої. Під це все підходить, я думаю, що будь-який смартфон, який прямо у вас є, і, можливо, з якого ви прямо зараз і дивитеся ці відео. До речі, у нас все відео про смартфони, як я сказав, в незалежності від того, який у вас смартфон чи який ви будете собі купувати в майбутньому, воно для вас актуальне. А де краще обрати смартфон, звісно ж, на є-каталозі. Бо там ви зможете знайти для себе смартфон за ціною, причому найкращою в Україні, за характеристиками, просто обираючи серед фільтрів, що вам підходить. Потім порівняти їх, подивитися динаміку цін, обрати правильну версію і точно знати, де замовляти, причому прямо з доставкою з магазину. Так що переходьте за посиланням в описі і обирайте собі свій смартфон. Можу порівняти смартфон з мультитулом. Оце мій основний мультитул, Leatherman. І тут варто зауважити, що кожен його окремий інструмент, як ножиці, як ніж, як пласкогубці чи викрутки, він гірше, ніж якийсь окремий інструмент. Ніж, ножиці, викрутка і так далі. Але так же склалося, що мультитул у мене завжди з собою, на кишені. Буквально завжди оцей Leatherman Arc у мене з собою. І коли мені потрібен ніж, ножиці, викрутка чи щось інше, то, звісно, найкращий інструмент той, який у тебе є. Рівно так само і зі смартфоном. Все, що вам треба, навіть якщо це буде не дуже зручно зробити прямо тут і зараз, але можна зробити з вашого пристрою. Тож так, смартфон – це найкращий пристрій, тому що він завжди у вас з собою. Сподіваюсь, така тріпня вам подобається. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. Також залишайте свої ідеї, можливо, для майбутніх відео, щоб ви ще хотіли побачити, почути, бо не хочеться, нагадую, робити тільки огляди. Ну і побачимось з вами тут дуже скоро. Всім пока!